Вітаємо всіх! Сьогодні ми знаходимося у господарстві на Чернігівщині, де працює трактор ЮТО потужністю 102 кінських сили. Сьогодні також у нас з'явилась чудова нагода поспілкуватися з людиною, яка безпосередньо працює на цій техніці, та дізнатись детальніше його думку і задати йому декілька питань. Доброго дня ще раз.
Доброго дня.
Ну, перш за все, мабуть, що хочеться вас запитати, це таке загальне враження щодо техніки, як вам по комфорту, ну, можливо, якісь загальні аспекти хотіли б проговорити.
Ну, що я вам хочу сказати? По комфорту це дуже комфортна техніка. Уже ж є з чим зрівняти її. Раніше ми працювали на МТЗ, зараз в цьому році почали працювати на йота. По комфорту це дуже комфортно. Керування дуже подобається, дуже, ну, як сказати, дуже чітко робить те, що йому загадує водій, тракторист.
Угу.
По потужності питань зовсім нема. Потужний на низах витягує. Дуже добрий підбор передач, швидкості, транспортні передачі, понижені. І що саме добре, це те, що є реверс.
Угу.
Це дуже-дуже для наших робіт, які ми виконуємо, це дуже-дуже, ну, як сказати, ну, комфортніше себе почуваєш.
Угу. Вдале рішення виходить.
Да, дуже вдале рішення це реверс.
Ну, тут я також для тих, хто буде дивитись, для глядачів проговорю, що це техніка 24-го року. Щодо керування, то тут вже встановили додатковий циліндр допоміжний, якраз який допомагає легше керувати трішки технікою, і вже з'явився реверс, так, про який вже згадав.
Це такі загальні враження після, ну, перших там 20-25 гектар оранки. Ну, ще ми на йому дискували.
Угу.
Дуже добре себе показав на дисковці. Потужний, без всяких проблем віддискував, ну, теж гарну площу.
Угу. Ще також таке питання з приводу саме цієї моделі. У нас також в наявності, ну, знаємо, що в принципі в Україні досить популярна NLX 1054. Фактично у них, ну, це 102 кінські сили, то й 105, і в них одна із основних відмінностей, мабуть, це двигун. Тобто тут атмосферний, там турбований. Чи це було важливо для вас при виборі, чи, можливо, ще якісь аспекти були, що ви саме звернули увагу на цю модель?
Ми саме звернули увагу на цю модель, тому що працювали на турбованих. Так, потужність трошки більша, але ж на низах без турбіни витягує краще. Для наших цілей ми поспілкувались, посоветувались і вирішили поки взяти без турбіни. Тому що, ну, у нас такі роботи, що нам треба, щоб він іменно на низах працював добре.
Угу. Витягував. І ще, ну, уточню, ви казали 25 гектар, так? Чи 23 напрацювали. Це зараз скільки на ньому мотогодин?
78, 8, ну, десь 80, все попереду.
Угу. Все ще попереду у нього. <laughs>
Але враження, перші враження дуже, дуже добрі.
Угу. Дякуємо. І я думаю, ми ще перейдемо, подивимось, з чим зараз працює техніка, з яким обладнанням, детальніше про це також поговоримо. Щодо обладнання, також хотіли у вас уточнити, з чим саме працює техніка, і чи це обладнання від попереднього трактора, ви казали, МТЗ був, чи підійшло, чи все нормально, чи справляється також з ним ЮТО?
Ну, зараз на ньому стоїть плуг ПНЛ 3,5 на 3. Це від попереднього трактора, від МТЗ. Прицепили ми його дуже швидко, зовсім без проблем. Відрегулювався. Ну, це 10-15 хвилин і плуг вже був в роботі.
Угу.
Працює дуже добре. Для 100 сил, ну, він майже його, ну, не відчуває, скажімо так. Ну, як, відчуває, але ж без зайвих навантажень, скажімо так.
Угу.
Перед цим працювали ми дисковою бороною. Також він дуже гарно себе показав. Задискували ми, там було поле, яке не оброблялось декілька років. Задискувались воно дуже швидко і якісно.
Угу. А з яким заглибленням працюєте? Ну, так, щоб...
Ну, зараз ми Робимо оранку під картоплю, тому що зараз ми робимо заглиблення 25 плюс.
Угу. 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 І все добре. Ну, це чудово, да.
І все добре, він дуже такий, дуже тяговитий. От чим подобається, що дуже тяговитий.
Угу.
Працює третьою робочою передачею, і я вам скажу, що, ну, нарікань нема.
Угу. Угу. Чудово. І ще сюди ж хотів уточнити, чи вистачає ваги. Ну, чи комфортно працювати ним в ґрунтах, чи вистачає, чи нема такого, що техніка не може реалізувати свою потужність.
Ні, такого поки замічено не було. Дуже, ну, я не можу сказати, поки недоліків поки я не побачив. Передній міст, я вам скажу, теж дуже гарно робить свою роботу. І ваги хватає, противаги ж стоять.
Угу.
Ваги хватає і на диски, які гораздо важчі за плуг, і на плуг. Ну, а в дальнішому будемо пробувати сажалку до нього.
Угу.
Ну, там буде видно. Я думаю, що буде він і з сажалкою працювати, і з опирскувачем.
Плани у вас на нього вже є, вже побудовані.
Плани, так, плани є, тому що вже після Юто у МТЗ садиться якось не сильно хочеться, чесно сказавши.
Мгм.
Хороший дуже мікроклімат, регулюється дуже гарно.
Да.
Люк, ну, комфортний, трактор комфортний.
Герметичність тримає, все, нема такого, що залітає щось через фільтри, або там вугільні, здається, стоять. То все добре.
Ні, такого немає, навіть лишні запахи і ті не проходять.
Угу.
Тобто, ну, герметичність радує поки що.
Чи зручно вам розміщення важелів ще також, бо ну, це ми зустрічались на менших моделях, що, ну, там, залежно від зросту людини, від тілобудови, може бути трохи незручно, нам казали клієнти.
Я вам скажу так, що, ну, на мій зріст і регулюється сидіння, регулюється кут керма. То есть можно подобрать, я так понимаю, можно подобрать под любой рост, под любой вес.
Угу.
Жесткость сиденья регулируется.
Да.
Це дуже, дуже хорошо.
А так, ну, дискомфорту не було.
І по шумоізоляції, от, мабуть, що в кабіні таке також важливе. І як вам, ну, можна навіть не порівнюючи з МТЗ, а просто я як такий параметр. Чи нема такого, що там сторонні шуми не дуже комфортно перебувати, чи все добре?
Ну, як вам сказати, людина привикає до всього. Аби трошки менш шуму було, було б гарно. <laughs> Але і з таким рівнем шуму можна працювати і, ну, чувствувати себе комфортно, скажімо так.
Угу. Угу. По основним питанням по техніці, ну, нібито все. Також хотіли вас запитати стосовно вашого вибору. От на даному етапі, можливо, рановато трішки запитувати, але все ж таки таке цікаве питання, чи могли б ви радити ЮТО іншим людям, от попрацювавши на ньому такий період часу? І якщо так, то за що? І, ну, таке, мабуть, що основне на ваш погляд.
Ну, я б рекомендував людям, які хочуть купляти собі новий трактор, я б, звісно, рекомендував. А якщо він відпрацює без серйозних поломок 1000 годин, то ми по осені купимо ще один. Ну, я думаю, це вже буде щось чуть-чуть мощніше, бо з'явиться нове у нас обладнання, на яке треба трошки мощніший трактор.
Ну, ми будемо сподіватися, що все буде чудово. В будь-якому випадку ми від вас не надто далеко.
Ну, ми також і про сервіс дуже, дуже сподобався.
Сервіс у нас є, все добре, завжди на зв'язку.
Перше ТО приїжджали хлопці, дуже сподобалось, як вони все швидко, якісно зробили. Тут вообще. І мало того, були там багато питань їм задавали.
Угу.
На всі питання ми отримали досконалі відповіді. Ну, то есть, дуже, дуже дякуємо за консультацію, за таку.
Так, також були раді, завжди раді допомогти. Дякуємо вам ще раз за те, що виділили час. Дякуємо, бажаємо успіхів, щоб він працював ще не одну тисячу годин.
Дякуємо вам за добрий трактор.
Так.